Закохався! Закохані ви тут є! Вищі руки людей! З днем міста Бердичів!
З розуму зводить мене, від неї я просто п'янію. З розуму зводить мене, від неї я шаленію. Ну яка красива, ну яка красива, мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо моя. Ранок із нею це казка, найніжніша в мене вона. Ранок із нею це казка, найніжніші в неї вуста. Ну яка красива, ну яка красива, мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо, я закохався. Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо моя. Ніч не забути, не можу мовчати, я вічність готовий тебе лиш кохати, і сил вже немає боротись з любов'ю, я все віддаю, тільки будь лиш зі мною. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам, ти моє небо, небо, небо. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не Віддам, ти моє небо, небо моє. З тобою життя моє стало як казка, ти моя радість, ти моя ласка, я вірю у вічне кохання з тобою, я все віддаю, тільки будь лиш зі мною. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам, ти моє небо, небо, небо. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам, ти моє небо, небо моє. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам, ти моє небо, небо моє.
Мені здається, друзі, нехай ця бабуля танцює. Ми всі підтримаємо її. Хлопці, вона з нами, нехай танцює. Давайте ми її поаплодуємо, сама смілива. Ви знаєте, і мені дуже приємно, що в Бердичеві нема границь, а є ось такі прості і щирі люди. Друзі, це неймовірно. І я вам дякую за вашу простоту, за вашу підтримку, за те, що ви такі відкриті. Бердичів, дякую вам! Люди, ви нереальні!
Відпусти все, що було минуле, ти скажи, якщо любиш мене, ми спасем нашу любов на краю, тільки знай, я все ще тебе люблю. Давай будем разом, разом назавжди. Давай будем разом, тільки я і ти. Давай будем разом. Давай будем разом. Давай будем разом, разом назавжди. Давай будем разом, тільки я і ти. Давай будем разом. Давай будем разом. Це мене ми любили, а ти не мовчи.
Якщо любиш мене, ми спасем нашу любов на краю, тільки знай, я все ще тебе люблю. Давай будем разом, разом назавжди. Давай будем разом, тільки я і ти. Давай будем разом. Давай будем разом. Давай будем разом, разом назавжди. Давай будем разом, тільки я і ти. Давай будем разом. Давай будем разом. Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене.
Дякую, люди вам!
Я сама щаслива людина, що сьогодні маю можливість привітати Бердичів з Днем міста. Люди неймовірні, господар неймовірний, все в місті дуже класно, місто розвивається. Я сама щаслива людина, що маю сьогодні можливість привітати Бердичів з Днем міста. Патріотизм у Бердичева дуже сильний і це мені дуже приємно імпонує. Сьогодні всі пісні українські підспівували, люди неймовірно позитивні. Ну, місто розвивається на очах. Ми кожного року проїжджаємо через ваше місто, і місто на очах розвивається. Це мені дуже приємно, значить, у вас дуже хороший господар. Найголовніше – це є любов. Я несу цю любов, і це об'єднує людей, і люди це відчувають. І я думаю, що тільки любов, любов і ще раз любов нас всіх об'єднає.
Розкажіть про ваших дівчат.
Вони найкращі, це не невеличка частинка мого колективу. І я впевнений, що Бердичів скоро побачить моє шоу «Закохався». Ми привеземо неймовірний запал енергетики в ваше місто.
Чекаємо.
Дякую.
Ми хотіли щось таке оригінальне, щось таке, щоб дуже швидко запам'ятовувалось абсолютно всім людям. І ми вирішили, що от барахта, воно, це назва та, яка нас от відображає, да? Тож те, що ми хочемо робити, те, що ми будемо робити на сцені, те, що ми граємо, так, як ми мислимо. Ми виступали на благодійних акціях, які присвячені цим подіям в Києві у нас вдома. Бо ми збирали кошти. Як ми підтримку, так, які йшли на АТО.
Підтримку.
Що ми можемо сказати? Що дійсно це, ну, на нас теж відображається вся подія, ну, на написання, на музику, на сприйняття цього світу. І, ну, це, звісно, це є ненормальні речі, які потрібно просто...
Це болюча тема зараз для української держави, для нашого народу. От, і ми хотіли би, щоб це чим би швидше закінчилося. Просто-напросто.
Ну а так ми віримо в перемогу і дуже хочемо, щоб був мир, що ми взагалі проти війни і взагалі це дуже-дуже жахливо.
Мы за мир и дружбу между народами, между всеми.
Ви знаєте, ми вперше в цьому місті, ми ще не були, ми тут не виступали. Що ми хочемо побажати? Миру, любові в цей період. Те, щоб Бердичів процвітав, був самим першим на Житомирщині.
Щоб люди залишалися такими ж позитивними, яскравими. Поки ми тут гуляли, трохи ми пройшлись, ми побачили дуже цікаву молодь, дуже прогресивну молодь, і, ну, це дуже кльово.
Много интересных мест, старинных построек каких-то. Ну.
Щоб більше бердичівського пива ми знаходили в інших містах, на прилавках інших магазинів. От, тому що це така є трошки рідкість в інших містах.
Реклама ціле місто, реклама і авто. Твій голос ти пишеш пісні, знай, мені все одно. І я, і я, і я. Я більше тобі ніхто, я більше тобі ніхто. Знаєш ти, і живи собі сама, ти не справжня, ти чужа, знаєш ти, my friend, тратиш на і живи собі сама, ти не справжня, ти.